Чікова лялька, то має бути у всіх така крі- кріплення. Але ти прям хочеш, прям будеш це, революціонер.
Вырезать.
Е, хто допоможе скласти? Хлопці, хто допоможе скласти мені фломастери в коробочку, будь ласка?
Лялькотерапія – це один з напрямів арт-терапії, який досить розповсюджений в усьому світі. В Україні це відносно нова практика.
Смывают все там камерамены.
Це діти В П О, переселенці з окупованих територій, з гарячих точок.
Він буде, може бути дуже милим. А можеш нам це продемонструвати, будь ласка?
Два роки працюємо в прифронтовому місті під час повномасштабної війни, і тому таке спілкування з дітьми, поїздки до дітей вони були, але тепер це саме такі організовані заняття.
Може бути що завгодно. У вас для цього є е, кольоровий папір, олівці, ви можете його розмалювати.
Курс занять був розроблений спільно з нашими колегами, які зараз перебувають в Києві і в Ірландії, в місті Брей. Ми проходили консультації від німецької лялькотерапевтки, консультувалися з психологами для того, щоб створити курс занять.
У нас є можливість побарабанити на відрах, щось там подзеленчать, пострибати, відчути своє тіло, як тіло звучить, що ми можемо з тілом робити, як звучить живіт, як звучить ніс.
Ось що я помітила по Харкову, потреба дітей більш в спілкуванні і комунікації такої наживо, да, один з одним. Ну, в Києві так якось дуже тепло, і мені здається, діти якось дуже включені, включені в сам процес. Ну, слухай, як на мене, створення безпечного простору – це, власне, головне завдання всіх викладачів і всіх дорослих, хто працює з дітьми.
Друзі, будь ласка, давайте трошки більше поваги один до одного.
Того, щоб ем, діти мали можливість проявити себе, свій, свій емоційний стан, е, свої думки, переживання, е, те, що всередині за допомогою ляльки, щоб проявилося назовні.
Клас! Це геніальний фокус.
Так, добре. А, увага! У нас сьогодні новенький. Та як тебе звуть? Всього лише гра, да, ми не...
Те, що я помітила стосовно Брея, що дійсно стикаються з такою певною обмеженістю, обмеженістю, да, стосовно а, середовища.
Хто любить цибулю? А хто, а хто любить картошку фрі?
А хто любить?
Діти знаходяться в нових умовах, в новій, в новій країні, з іншою мовою, з іншими, з іншим менталітетом, з іншими навіть природними умовами. Дуже важко, тому що батьків нема, у когось нема мами, у когось нема тата, хтось приїхав з бабусею, діти маленькі. Взагалі, ну, тут в Ірландії нема дитини, яка б почувалася на всі сто. Ті заняття, які тут були, дали дітям енергетичний заряд, позитивний, і діти навчилися і працювати в команді, і багато говорилось про те, що ми разом, що ми є один, один у одного, і ну, було дуже круто.
Просто діти привикли, що їм кажуть, що потрібно робити, а тут була можливість робити так, як вони хочуть, і так, як вони це бачать, і не, і не, не боятися показати, що це моя ідея, це моя думка, і я так вважаю, я так бачу.
Тут вони взаємодіють і взаємодіють як дорослі у певних ролях. Вони пробують себе, як це бути без нагляду батьків, начебто з менторами, але з менторами, які дають тебе відчути рівним. Тому що батьки все ж таки домінують, і це правильно. Це ота роль батьків. А які в нас зараз батьки? Батьки знервовані. У нас дуже багато своїх соціальних проблем. Нам треба вирішити з житлом, треба його одягнути, треба його пролікувати і все це інше. Не до його підліткових проблем.
Діти стали більш відкритими один до одного, стали більше проявляти якби свої емоції, не боятись проявляти емоції, не боятись гратись. Це було таке доволі віль... свободне місце, де вони могли вільно рухатись, вільно бути.
Я думаю, що цей проєкт надає дітям натхнення, надає відчуття впевненості в собі і відпускає щось зайве або відкриває щось нове.
А тепер... Супер!